Відокремлений структурний підрозділ Свалявський технічний фаховий коледж НУХТ зосереджено ставиться до практичної підготовки студентів, адже це є найважливіший крок для створення професійного фахівця. Так, 17 травня відбувся брифінг – обговорення питань щодо проходження практичної підготовки студентів Свалявського технічного фахового коледжу в Україні та за кордоном.
Ми розпочинаємо наш брифінг на тему обговорення питань щодо проходження практичної підготовки студентів.
Для змістовної інформації були запрошені стейкхолдери, які представляли міжнародну практику стажування у Болгарії, Словаччині, Туреччині та Франції. Максим Комаров ознайомив студентів зі стажуванням у Болгарії.
Сертификат с QR-кодом. Он вам выдается ламинированный, и если его сканировать на сайте под номером, он у вас будет выходить, что вы прошли эту стажировку.
Алла Медяник обговорювала всі деталі практичної підготовки у Словаччині, Туреччині та Франції.
Млинці, знає хтось? Ну, або щось таке, що от ви.
З цікавим досвідом поділилися також наші студенти, які вже мали можливість побувати у Словакії на стажуванні.
Виходило 15 робочих днів, і ми мінялися з моїм колегою. Один день працює він, один день я.
Такі практики дають можливість не лише здобути неоцінний досвід з фахової підготовки, а й отримати сертифікат про підвищення класифікації на міжнародній практиці стажування.
Владік. Владік, так?
Та чекаємо на нових бажаючих студентів отримати європейський досвід роботи у обраній професії.